Ми обидва розуміємо, що НАТО це не надасть по багатьох причинах. Це перше. По-друге, ми обидва розуміємо, що Путіна це не зупинить. Його можуть зупинити дійсно величезні втрати, які він може вважати а, ну, такими болючими, що він вимушений буде закінчити війну. І це не факти, не, і це не втрати людьми. Ні. Це все загалом. Так от, єдине, що може його придавити, це одночасне постачання зброї, економічні санкції і гарантії для України у майбутньому. Но поки гарантії – це найслабкіший момент. Ніхто гарантії не дає. Всі кажуть, двері для вас в НАТО відкриті, так казав Столтенберг.
Після війни. Після війни.
А після війни. А потім виходить Орбан і каже, ні-ні-ні, ніякі двері не відкриті. Потім кажуть інше. І оцей пінг-понг, він показує, що під час війни тигра не будуть смикати за вуса.
Ще раз кажу, якщо тигри не будуть смикати, якщо це називається смикати тигра за вуса, це означає, що війна не закінчиться. Тому що Путіну абсолютно байдуже, ніякі, ніякими втратами він не думає, такими проблемами.
Ну, тобто це річ.
Тим більше війна фактично не відбувається на його території. А коли вона починає відбуватися на його території, от у Білгородській області, це тільки допомагає його пропаганді показувати, що він був правий, коли казав, що Україна загрожує Росії. Ж бачите, ми вам не брехали, вони вже на нашій території, вони вже вбивають наших людей, їхні диверсанти вже знищують наші міста, все прекрасно. Чим більше знищити, чим краще. Тому що, на відміну від України, де ми, скажімо так, намагаємося захистити кожне наше місто і кожного нашого громадянина, у Російській Федерації загибель будь-якого міста і будь-якого громадянина – це тільки козир пропагандистській грі. Це там не хвилює ані владу, ані більшу частину суспільства. Ні.
Я готов сперечатися з тобою. Дивись, Шебекіна трохи, потрохи російські повстанці стирають з лиця землі, а з обличчя землі. Але ми бачимо, що в Росії це якось мотивувало всіх йти захищати вітчизну. Ні, цього немає. Більше того, більше того, дивись.
Звичайно, ні. Але нема, але немає ніяких протестів проти війни.
А, до речі, навіть, от тут я погоджуюсь з тобою, до речі, навіть ті шебекінці, які бігуть, вони запитують, як так С В О проходить на території України, а вони біжуть з руських міст. Так і ніхто з них, ніхто з них не засуджує війну, жоден з них не каже, слушайте, зупиняйте це С В О, бо ми страждаємо.
Звичайно, пересунути війну знову кажу.
Ні, вони навіть це не кажуть.
Бориславе, я тобі навіть більше скажу. Згідно із статистикою, рівень підтримки війни у прикордонних областях Росії, у Білгородській, Брянській і Курській, на двадцять приблизно відсотків більше, там п'ятнадцять, ніж в інших суб'єктах Російської Федерації. І рівень участі з громадян у С В О, рівень навіть їхніх пожертв на С В О, він вищий, ніж в інших регіонах Російської Федерації. Це теж, до речі, великий такий козир Путіна, оці прикордонні території. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш, це ж колишній червоний пояс єльцинських часів, там, де залишалися комуністичні губернатори.
Так.
Так що там своєрідне населення, скажімо так. І це населення якраз підтримує оце упокорення України навіть більше, ніж їхні сусіди по, по центральній Росії.
При всьому цьому, при всьому цьому, а ці цифри, я вважаю, ти кажеш до того, як почалось Шебекіно. Так я розумію?
До того, так, так, звичайно. Я думаю, що зараз вони тільки, зараз вони тільки виростуть.
Дуже цікаво було. Виростуть? Ха, цікаво.
Звичайно.
На підставі чого?
На підставі того, що е, дійсно виявилося, що українські війська, чи ми можемо називати їх російськими е, повстанцями, російська пропаганда їх називає українськими диверсантами, що вони можуть діяти на території Росії, вбивати російських громадян і знищувати мирні міста, які нічого поганого нікому не зробили. Ось так.
Гаразд, давай зробимо крок в бік. За невелику кількість часу до того, як було підірвана Каховська ГЕС, гребля Каховської ГЕС, був пошкоджений аміакопровід Одеса-Тольятті. Тольятті. Пошкоджено на території України. Цей аміакопровід повинен був бути розмінною картою в перемовинах про зерновий коридор. Зерновий коридор – це можливість для України, велика можливість, але тут одночасно велика кількість історій. Поясню, про що я зараз. А зараз не буде чим росіянам мотивувати свою позицію. В Туреччині закінчились вибори, для яких для перемоги Ердогана Росія продовжила цей зерновий коридор, але тільки на шістдесят діб, і цей термін проходить. А окрема історія, що Херсонська область, частина частково Дніпропетровська, зараз не зможуть вирощувати нічого, що повинно йти по цьому зерновому коридору. Все це взаємопов'язано. А чи вважаєш ти, що росіяни зараз можуть якось там, наприклад, при, е, пропонувати якусь заморозку і казати про те, що бачите, там величезна кількість техногенних катастроф, аміакопровід, а потім це ГЕС, ну не дай Боже, ще одна Запорізька.
Заморозку чого?
Що-що?
Заморозку чого?
Заморозку військових дій саме для того, щоб зупинити наступ.
Ні. Я думаю, що будь-які перемовини можуть починатися з виконання російських умов, які були вже оприлюднені Міністерством закордонних справ Російської Федерації. Визнання, значить, тоді не буде ніякої заморозки.
Але вони не будуть виконані.
Без виконання Україною цих умов говорити про можливість навіть заморозки воєнних дій найближчим часом не варто. Можна говорити про призупинення зернового коридору. Це можна говорити, однак я відразу скажу. Я взагалі вважаю, що зерновий коридор працює тільки з однієї причини. Щоб Росія не псувала свої стосунки з глобальним півднем. Тому що коли Росія, в принципі, була налаштована на припинення постачання зерна до країн глобального півдня, з тим, щоб там організувати голод, і вона була зацікавлена в цьому голоді з тим, щоб інспірувати міграційну кризу в Європі, вона раптом побачила, що глобальний південь звинувачує у цьому ймовірному голоді е, не Україну, а Росію. Я тобі, здається, розповідав, що я вважав величезним сигналом, е, який мав привести до, до перемовин, і вони почалися, статтю, яку надрукували в часописі «Економіст» президент, колишній президент Нігерії Олусегун Обасанджо і колишня президентка Ліберії Серліф. Два авторитетні африканські політики. І коли я побачив цю статтю, я відразу вирішив, що Росія не буде ризикувати. Тому що ця стаття називалася «Африканські жертви російської війни». Російської. Russia War. І після цього було дозволено створити зерновий коридор, щоб країни глобального півдня не звинувачували Росію. Але як тільки у Росії з'явиться можливість довести, що не вона винна в е, продовольчих проблемах Африки, враховуючи те, наскільки Росія зацікавлена в голоді в Африці, вона відразу припинить будь-яке постачання. Тому що голод в Африці – це великий союзник Росії у її боротьбі з Заходом.
Дивись, я вибачаюся, зроблю маленький ще крок в бік. Два коментаря, які я хочу прокоментувати самостійно. Ірина Кушнір. Послухаючи пана Віталія, чесно кажучи, впала в депресію. Якщо світ не не пам'ятається, то Україні і Європі як мінімум кінець. Пан Віталій каже те, що є, а він підштовхує вас до критичного мислення і розуміння, що рожевих поні не існує. Треба дивитися на ситуацію реалістично.
Я те, що кажу, я, я хочу сказати одну річ. Я те, що кажу вам, я весь час кажу західній аудиторії. Тому що я вважаю, от Борислав говорить, що ми з тобою обидва впевнені, що цього не буде, а я, скажімо, вважаю, що якщо довго повторювати одні і ті ж логічні речі, рано чи пізно можна змінити думку західного політичного співтовариства. Якщо її не можуть змінити, змінити російське звірство, то її мають змінювати ми. І я весь час кажу, що Заходу нічого хорошого Захід не чекає, якщо він буде поводитися так, як він поводиться, що це недалекоглядна поведінка. І я, до речі, так казав, коли будували Північні потоки, і попереджував, що буде війна в Європі. До мене не прислухалися зараз ті люди, які до мене тоді не прислухаються, і отримали те, що я їм обіцяв, прислухаються до мене набагато більш серйозно, ніж раніше. На жаль, краще б я тоді помилився.
Тобі важко було помилитися, але питання в іншому. Знаєш, я м, буквально деякий час тому спілкувався з представниками двох балтійських країн – Естонії та Литви.
І так сталося, що до початку повноцінного вторгнення я консультував їх з питання протидії дезінформації і роботи серед російськомовного населення. Для Естонії це взагалі величезна проблема. В них є Нарва, і це, ну, це як Донбас для нас. Щоб розуміти, вплив росіян там величезний. А навіть зараз, в цьому році, коли заборонено було святкувати дев'яте травня там з російськими прапорами, це все одно відбувалося. До речі, дуже дивна історія. Там ці люди, велика кількість з них не має громадянства Естонії, вони алієнси, мають паспорт не громадянина, але вони не хочуть покидати Естонію і живуть якось, ну, незрозуміло, чому в Естонії, але не хочуть їхати до Рашки. Так от, я консультував їх, я їм пояснював, що ситуація приведе до війни рано чи пізно, їм теж треба готуватися. Вони, незважаючи на те, що погодились з тим, що концепція, яку я їм запропонував, ефективна, не запровадили її. Зараз вони запроваджують її, зараз вони працюють з цим. І дуже цікава історія з тим, що вони зараз розуміють, наскільки війна може бути більш глобальнішою. На жаль, країни Балтії їх чують, але вони не мають того впливу, який мають інші країни Євросоюзу, наприклад, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, навіть Польща. Я про що кажу? Про те, що, на жаль, ми кажемо дуже часто нашим партнерам західним, що буде так, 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 вам треба робити так, так, а вони кажуть, ні-ні-ні, треба не дратувати. Оця історія з треба не дратувати вже починає дратувати мене. Тут я з тобою теж погоджуюсь, тому що ну, вони, вони може, і змінять свою позицію з часом. Як змінила Європа під час Другої світової війни, як змінила та ж сама Британія та інше. Але треба теж час. А от чи є час у нас, я не дуже впевнений.
Я якраз вважаю, що Литві і Естонії нічого не загрожує. І Латвії, і іншим країнам-членам НАТО. Тому що я вважаю, що коли ми починаємо їм говорити, що вони їм загрожує війна, ми суперечимо самі собі.
Віталій, почекай, я вибачаю, що переб'ю, ти не зрозумів. Ні, війни не буде. Будуть сепаратистські, потужні сепаратистські рухи, які є. І там працюють, дійсно працюють агітатори, працюють.
Ну, ти маєш на увазі дестабілізацію ситуації.
Так, саме про це йде мова. Але питання в тому, що, наприклад, в Естонії є потужна спецслужба, вона називається КАПО. Це кримінальна поліція, і вона працює дуже потужно. Вона кожен тиждень там когось затримує, ловить. Постійно це російські шпигуни, постійно це російські пропагандисти, агітатори. Це, ну, вони працюють в цьому, вони не зупиняються, я саме про росіян. Я про це кажу. Вони не будуть заходити танками.
Незважаючи на те, незважаючи на
Танками не зайдуть, вони зайдуть туди зараз через свою пропаганду. Це головне. Як зайшли на Донбас.
Незважаючи, незважаючи на те, що нинішні парламентські вибори в Естонії продемонстрували високий рівень популярності в Нарві проросійських політиків, які б могли стати депутатами парламенту, якби не партійний ценз. В будь-якому разі жодний з них не отримав депутатського мандату ані по індивідуальному списку, ані по партійних. Не вистачило цих голосів. Незважаючи на те, що в Нарві досить великий вплив оцього російськомовного, я би сказав, російськомовного пропагандистського мейнстріму, тим не менш, треба завжди пам'ятати, що зараз мером Нарви є Катрі Райк, яка досить авторитетна в місті політикиня, яка провела перенесення радянських пам'ятників в Нарві, хоча це був неймовірний скандал. І те, що її обрали мером, те, що вона очолює місто, це вже говорить про зміну політичного ландшафту. Практично в Естонії не залишилося зараз проросійських партій. Партія центру, яка очолювалась колись покійним Едгаром Савісааром і отримувала особливі можливості в стосунках з Росією, навіть була, мені здається, партнером Єдиної Росії, давно змінила свою політичну орієнтацію. Таких прикладів можна навести величезну кількість, вони не такі песимістичні. Про Литву взагалі не говорю. Щодо Латвії, в Латвії, я вважаю, зараз йде досить важливий процес. Правильний, коли Латвія відмовилася продовжувати вид на проживання громадянам Російської Федерації, тобто тим людям, які взяли після краху Радянського Союзу не латвійське, а російське підданство, і при цьому не є громадянами без особами без громадянства, а живуть там тридцять років з російським паспортом, хоча вони ніколи в Росію не виїжджали, просто взяли російський паспорт і продовжили жити в Латвії після відновлення її незалежності. А зараз всі ці люди, вони примушені здавати іспити на знання латвійської мови і отримувати латвійські паспорти. Ті, хто не пройдуть цієї процедури натуралізації, будуть швидше за все змушені залишити Латвійську Республіку протягом недовгого часу. Так що процеси йдуть не такі, як на мене, невтішні. І я весь час кажу, коли мені, я теж розмовляю з литовськими чи з латвійськими колегами, і я весь час їм кажу, що коли ви говорите, що війна прийде на вашу землю, ви руйнуєте нашу можливість захищатися. Тому що тоді будь-яка інша країна каже, ну якщо Латвія, Литва і Естонія готуються до війни з Росією, нафіг вам це НАТО? Якщо НАТО нічого не гарантує. Якщо ми вважаємо, що Росія може увійти на територію країни-члена НАТО, так і не треба вам в це НАТО.
Це дуже небезпечно. Ми, я якраз весь час скажу, коли наші керівники кажуть, що ми захищаємо Польщу, Балтію від Росії, я кажу, ні. Як тільки ми говоримо, що ми їх захищаємо, тому що якщо вони нас переможуть, вони прийдуть до них, то я хочу нагадати, що вони можуть прийти до них і без нас, через Калінінградську область, до Литви і Польщі, через кордони, які спільні, які вони мають з Латвією і Естонією. І ми нікого ні від чого не захищаємо. Це прикордонні до Росії країни. І ми маємо чітко сказати, що захищає їх НАТО, і нам потрібно до НАТО, і тоді нас буде захищати НАТО. А якщо ми вважаємо, що вони будуть наступними, то ми таким чином робимо свій вступ до НАТО не потрібно. Це небезпечна концепція, я проти неї.
Ну, дивись, я тебе трохи а, посперечаюсь. Партія ЕКРЕ, яку очолює Марті Хельме. Це ультраправа партія, євроскептики, і вони дуже часто кажуть те, що підіграє Росії. Кажуть не тільки в Естонії, а й в Раді Європи. І, до речі, ця партія була помічена в корупційному скандалі разом з російськими грошима. Про ЕКРЕ ще казали, що очільник партії мав перемовини з Пригожиним. Пригожин від цього відмовився, Хельме теж відмовився, але журналісти наполягають, естонські журналісти, що саме ці перемовини були. І гроші, які вони отримували, ці, ця партія, це російські гроші. Тому про м, партії, які не мають відношення як центристи, центристи були відверто проросійські, вони загравали, на російській мові працювали. Ні-ні, це новий етап. Це те ж саме Ле Пен, це те ж саме А Д Ф.
Погоджується, але консервативна народна партія програла вибори.
Це...
Вщент.
А ЕКРЕ набрала більше, ніж там майже двадцять відсотків.
Ні, вони, саме вони програли вибори в Естонії. Я кажу про партію Марта та Хельми. Вони не програли вибори. Подивись уважно на їхній результат. Програли вибори естонським консерваторам. І коли перед цими виборами,
Ні-ні, але вони в парламенті сидять. Вони знаходяться в парламенті.
ну, сидять, але вони є на позицію без всяких шансів на створення влади. Хоча перед, перед парламентськими виборами всі вважали, що вони неодмінно будуть, якщо не формувати уряд, то бути у владі.
А, це так.
Такі партії завжди будуть виникати. До речі, я, я знаю Марта з двадцять вісім років.
Ого.
Коли, коли Ленарт Мері призначив його послом до Москви, і Ленарт Мері мені казав, що він призначає людину із абсолютно чіткими переконаннями. І це було так. Коли Март був послом в Москві, він був людиною з жорсткими антиросійськими настроями.
Що трапилось?
Потім, потім, коли він з Москви повернувся через чотири роки, треба сказати, що в якийсь момент всі ми побачили абсолютно іншу людину. Це було як казка. І мені завжди кажуть, що така казка відбулася з іншою людиною, з вихованцем Джорджа Сороса, з лідером угорських студентів, з, з нашим героєм дев'яностих років, з Віктором Орбаном. Не було більш антиросійського, більш переконаного політика, ніж Віктор Орбан. От такі казки, такі пертурбації іноді відбуваються з людьми, які занадто часто їздять до Москви, але або працюють з ними, в неї, в ній, з нею, у неї, у неї, у них, з ними.
Цікава історія. Цікава тим, що поїздки до Москви інколи змінюють людей кардинально. А, до речі, все ж таки, повертаючись до нашої історії, повертаючись до ситуації з Херсонською областю, знаєш, я тобі скажу так. Для мене це було ну, ну, болюче, відверто болюче, тому що я спілкувався з великою кількістю людей і розумію, що зараз перспективи області дуже страшні, відверто страшні. Вона може дійсно частково обезлюдити, але для в мене з'явилось після цього запитання. Окей, хай той Путін, яким ми з тобою обговорювали раніше, вірить в свою перемогу. Хай він вважає, що він дійсно може перемогти Україну. Навіщо йому Україна зруйнована, обезлюдена, а в якій буде та й саме там, наприклад, ще одна катастрофа на Запорізькій АЕС? Як можна керувати взагалі країною, яка тебе ненавидить? На що розраховується тоді? Вже навіть той самий Затулін каже, що ну да, операцію не можемо досягти, нас там не люблять, та інше.
Два, два, мі, два міра, два шапіра, Борислав.
Ну розкажи мені.
Ну, а що ж тут незрозумілого? А навіщо було потрібно Івану Грозному, цьому великому самодержцю російському, руйнувати Великий Новгород, квітнуче місто, центр європейської торгівлі, одне з найбагатших міст Русі? Він його просто зруйнував, всю його економічну інфраструктуру, половину населення перебив, знищив його як великий торгівельний центр і щасливий повернувся до Москви. По дорозі ще завернув до Пскова, який теж хотів зруйнувати. Ну, не зруйнував, на щастя, остаточно, на щастя для Пскова. А ти взагалі уявляєш собі Росію часів Івана Грозного? От Іван Грозний, він теж хотів там завоювати велику кількість земель. Лівонська війна. Навіщо? Він же всю Росію навкруги зруйнував. Ось я не знаю, чи ти був в місті Стариця. Це таке місто в Тверській області.
Ні, не був ніколи.
яке було столицею князів Старицьких, яких Іван Грозний вважав своїми конкурентами на престолі. І він вбив, як відомо, Володимира Старицького, а сама Стариця досі виглядає зруйнованим райцентром. З часів Івана Грозного, я тобі хочу сказати. Той стан, в якому вона є, він так сильно і не змінився. Він її зруйнував. Це було квітнуче місто. Таких міст по Росії, зруйнованих Іваном Грозним, ну, десятки. Давай подивимося на карту е- сучасної Росії. Подивимося на далекий схід і Сибір. Як це все виглядає? Порожнеча. Єдине бажання у людей кудись виїхати, потрапити на велику землю. Давай подивимося, що з Росія зробила з островом Сахалін після його приєднання. Давай подивимося на те, як квітнуть Курильські острови. Порівняємо якийсь Курильський острів, яким Росія володіє з Другої світової війни, який вона рішуче не збирається віддавати Японії, з якимось сусіднім японським островом. Це все одно, що порівняти інопланетян з неандертальцями. Тепер виникає питання, а навіщо ж все це Російській Федерації? Навіщо Дмитро Медведєв, коли був президентом Російської Федерації, їздив на Курили і там в бінокль дивився на Японію?
Я пам'ятаю цю історію.
Ясно. А я хочу тобі ще одну річ сказати. Добре, там е- цей. А, ти міг би поїхати в місто Виборг, яке було за...
Я був в Виборгі. Я був в Виборгу.
У Виборгі. Ну як Виборг?
Ну, дивись, ну не, не Пермь, ні Омск, які взагалі страшні просто.
Зруйнований? Правда? Але ж не та, але ж не, але ж не Тампере і не Турку, ні?
Ні, погоджуюсь.
А це був друг, а це було друге місто у Фінляндії. А я тобі ще одну річ скажу. А варто проїхатися по Калінінградській області Російської Федерації.
Я можу тільки на танки туди заїхати, мене там не пустять.
Варто подивитися. Варто подивитися, в що росіяни перетворили ці знамениті курорти, де колись відпочивала за кордоном їхня знать. Там досі є меморіальні е, таблички, що тут отдыхал Петр Столыпин на покосившихся домишках. Вони просто, просто, просто в центрі курорта Світлогорськ, який був одним з найвідоміших курортів Європи, висить величезний плакат. Знаєш, що на ньому написано?
Ні.
Калининградская область, тире, форпост России, восклицательный знак.
Ну так, я пам'ятаю, я розумію, на що ти натякаєш. Ти натякаєш на старий анекдот, коли ви ж туди коли заїжджали.
Я ні на що не натякаю. Я казав, я натякаю на те, що російська влада, російська армія і російський народ цивілізаційно мислять категоріями плацдармів. Росія побудована Іваном Грозним, Петром Першим, Миколою Першим, Йосипом Сталіним і Володимиром Путіним не як держава, а як воєнна організація, яка, правда, в путінські часи набула ще рис спеціальної служби. Тому російський громадянин хоче мати плацдарм. Йому абсолютно немає значення, є люди, немає людей. От якщо в Криму буде достатньо води для Чорноморського флоту, або навіть просто для того, щоб там перевести туди ядерну зброю і тримати її в сховище, якщо там буде достатньо води для військової частини, яка буде обслуговувати ці сховища, якщо російські кораблі зможуть знаходитися в бухті, хоча б входити туди і виходити, і повертатися там до Новоросійська, цього абсолютно достатньо. Не потрібні ніякі людішки, ніяка економіка, нічого цього не потрібно. Потрібно, щоб був плацдарм. Чим більше, тим лучше. Я весь час нам хочу пояснити, Російська Федерація хоче вийти на кордон України не тому, що росіянам хотілося б мати е, приємне життя в європейському Ужгороді. Плювали вони на цей Ужгород, вони його б і заплювали, як вони це і робили весь цей радянський час, коли вони там урядували. Їм потрібно просто, щоб в такому місці знаходилася російська армія на кордонах Польщі, Словаччини, Угорщини і Румунії. Ідеальний просто варіант. Мрія поета. А що там за тобою, не має ніякого значення. Ну, красиве місто, чудово. Немає міста, переживемо без міста, головне, щоб були казарми. Казарми. Ну, це ж все написано. Написано Войновичем у пригодах Чонкіна, написано Салтиковим-Щедріним. Ми весь час кажемо, що ми не хочемо знати російську культуру, але вона вся про це. Про це. Так що для мене ніякого питання про те, чого вони не думають про те, що буде з тією чи іншою територією, немає.